От і сітки, у великі сітки складаються отакі дрова, і щепоріз працює люди. Реалізовуємо 60 гривень сітка, щоб розуміли, це не дуже дорого, але дуже вигідно для людей. Цілу зиму працювали на відходах на цих. Аварійні гілки самі ми не ріжемо, аварійні гілки звозимо. І щепоріз ось на даний час стоїть не в роботі, тому що є більш важливіші на даний час завдання. Якщо випаде сніг, то будемо над цією ідеєю працювати.
Чи достатньо зараз працівників у вас?
Недостатньо, тому що на даний час воєнний стан. 8 наших працівників обороняє кордони України. І в громаді дуже потрібно працівники благоустрою по селах, є у нас Северинівка, Червоні Ярі і так далі. Запрошуємо всіх працювати. Достойна зарплата, всіх запрошуємо.